9 травня на честь перемоги в місті Апостолове, як і у всіх інших містах України, відбувся урочистий мітинг та святкування. Концерт для ветеранів, апостолівчан та всіх гостей в будинку культури влаштували творчі колективи міста. По завершенню присутні вшанували пам'ять загиблих покладанням квітів до меморіалів слави. День перемоги – свято для дорослих та малих. Протягом дня кожен бажаючий міг прийти на центральну площу за порцією позитиву, адже вибір розваг був немаленький. Та найголовніше, що зібрало всіх людей разом, це пам'ять про героїв, які захищали наші землі ціною власного життя. Про них співали пісні, для них виконували танці та інші номери художньої самодіяльності.
Мостобой, кони шли на водопой, шли, потряхивая гривой кони дончаки. Распевает верховой, эх, ребята, не впервой, напоить коней казачьих из чужой реки. Казаки, казаки, едут, едут по Берлину наши казаки. Казаки, казаки, едут, едут по Берлину наши казаки.
Вот и все, вот и больше не надо. Скоро ангелы в путь протрубят эту в свете вечернем ограду, это теплую тебя. Позабыть не успею до смерти я, ведь и впрямь мне осталось дня три. Ради Бога, сестра милосердия, не смотри на меня, не смотри.
Аист на крыше, аист на крыше, мир на земле. Аист на крыше, аист на крыше, мир на земле.
З вітальним словом до всіх присутніх звернулися очільники нашого міста та району.
Дорогие друзья, хочу сказать, что этот праздник не только ветеранов, этот праздник каждого из нас, потому что Вся страна боролась, вся страна воевала. Это и дети войны, это и солдаты, которые воевали, это работники тыла, которые не доедали, которые работали в 2-3 смены для того, чтобы сейчас мы жили, для того, чтобы никогда больше не повторилась война. К сожалению, сейчас у нас идет необъявленная война, но я уверен, что она закончится. Наши ребята вернутся домой. И наши ветераны с нынешними ветеранами всех войн будут встречаться для того, чтобы рассказать о том, что не должно повториться. С праздником всех!
Спасибі вам, ветерани, спасибі всім, хто воював, спасибі всім тим, хто воював в тилах. І земний вам уклін. Шановні присутні, сьогодні велике свято. І приємно те, що це, напевно, одне із свят, на яке не треба запрошувати людей, на яке люди приходять самі. Приходять для того, щоб віддати шану тим людям, які здобували перемогу. Тому я вітаю сьогодні всіх з святом, бажаю щастя, миру, добра, злагоди. І, як сказав Станіслав Карпович, закінчиться ця необ'явлена війна, і хлопці наші повернуться. Дай Бог всім здоров'я!
Від щирого серця вітаю вас із 71-ю річницею перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Цей день, день героїзму та доблесті, навіки увійшов до нашої історії як символ незламності духу, величі та мужності тих людей, які пройшли пекельний шлях тієї страшної війни. Витримка, самопожертва та патріотизм старшого покоління на полях боїв – це справжній взірець мужності для нас та майбутніх поколінь українців. Низько вклоняємося перед вами, дорогі ветерани цієї страшної та кривавої війни. Попри всі труднощі, морок та смерть, ви все ж змогли пронести вогонь любові до вітчизни та споконвічну мрію бачити Апостолівщину квітучою. Низько вклоняємося перед усіма тими, хто своєю самовідданою працею відновлював міста та села Апостолівського краю, піднімав з руїн народне господарство, започатковуючи вільну та незалежну Україну. Ви наші мудрі вчителі, ваш досвід витримки, терплячості та оптимізму неоціненний. Щиро дякуємо вам за це.
Дорогі ветерани війни і праці, солдатські вдови і діти війни, шановні апостолівчани, дорогі юні друзі, від імені районної ради ветеранів сердечно поздоровляю вас з Днем Великої Перемоги над фашизмом. Сьогодні ми складаємо велику шану і вдячність всім, хто здобував перемогу в жорстоких боях з ворогом і хто самовідданою працею наближав цей день перемоги в тилу.
От имени военнослужащих военкомата и сотрудников военкомата поздравляю вас с 71-й годовщиной победы над немецко-фашистскими захватчиками. Пожелать вам здоровья, долголетия, оптимизма в наставлении, ну, чтобы все у вас ладилось в семье, не забывали вас добрыми словами родные, близкие, соседи, помнили ваш подвиг. Тот подвиг, наверное, один из самых величайших подвигов в мире, который вы совершили. Также я хочу в этот день обратиться к молодежи, чтобы не стеснялись одеть военную форму, не боялись взять в руки автомат и защищать свою землю, так как делали ваши предки.
Разрешите мне от имени ветеранов войны и труда поздравить вас с 71-й годовщиной Великой Перемоги. Не было бы этой перемоги, не было бы этой перемоги, не было б и нас, и не сидели бы в этом прекрасном здании. Великая Отечественная война начиналась с большими потерями. Мы отступали. Враг был силен и коварен. Товарищ Сталин сказал так: враг силен и коварен, но его надо учиться. Все равно нет непобедимой армии. Мы победим, и победа будет за нами. Это его пророческие слова.
По завершенню апостолівчани поклали квіти до пам'ятників слави солдатам, які не повернулися додому з Великої Вітчизняної війни.
Після мітингу представники влади міста та району відвідали кладовище, де вшанували пам'ять померлих ветеранів війни і героїв АТО.